Номер 573. Знайдіть невідомий член пропорції. Перше завдання. 15 так відноситься до х, як 5 до 7. Пропорція містить крайні члени і містить середні члени. У нас невідомий середній член пропорції. Щоб знайти невідомий середній член пропорції, потрібно добуток крайніх членів пропорції поділити на відомий середній член пропорції. Так і запишемо. Х дорівнює добуток крайніх членів 15 множимо на 7, ділимо на 5. Скоротимо. 15 і 5 скорочується на 5. 3 помножити на 7, одержуємо 21. Друге завдання. 9 так відноситься до 3, як y до 0,5. У нас є крайні члени пропорції і середні члени пропорції. Знайдемо середній член пропорції. Y дорівнює. Щоб знайти невідомий середній член, потрібно добуток крайніх членів поділити на відомий середній член пропорції. 9 помножити на 0,5 і поділити на 3. Скоротимо 9 і 3. 3 помножити на 0,5, це буде 1,5. Третє завдання. 39 так відноситься до 1,5, як 52 відноситься до z. Крайні члени пропорції, середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, необхідно добуток середніх членів поділити на відомий крайній член. Середні члени у нас 1,5, 52 поділити на 39. 52 і 39 діляться на 13. Тут буде 3, 52 поділити на 13 – 4. 3 і 1,5 скоротимо на 1,5. Тут 1, тут 2. 4 поділити на 2, одержуємо 2.
Четверте завдання. Х так відноситься до 10, як 1,3 до 1,5. Крайні члени пропорції, середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, треба добуток середніх членів поділити на відомий крайній член пропорції. Тобто х дорівнює добуток середніх членів 10 помножити на 1,3 і поділити на 1,5. Виконаємо на чорновичку. Домножимо чисельник і знаменник на 10, щоб позбутися десяткових дробів у чисельнику і знаменнику, одержимо 10 помножити на 13 і поділити на 15. 10 і 15 діляться на 5. 10 поділити на 5 – 2. 15 поділити на 5 – 3. Одержали 2 помножити на 13 – це 26 третіх. Виділимо цілу частину. 26 поділити на 3 – це буде 8 цілих, це 24, і 2 остачі. Остача в чисельник, знаменник той самий. Х дорівнює 8,2 третіх. П'яте завдання. 3 так відноситься до 0,8, як 60 до y. Крайні члени пропорції, середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, потрібно добуток середніх членів пропорції поділити на відомий крайній член пропорції. 63 скоротимо на 3, 1, 20. 20 помножити на 0,8, це буде 16. 20 на 8 – 160, і один знак від кінця відкидаємо комою, так як у нас є один множник з десятковим знаком. І це в нас було п'яте завдання. І шосте завдання. 7 так відноситься до 10,5, як z до 0,3. Щоб знайти z, треба, щоб знайти невідомий середній член пропорції, потрібно добуток крайніх членів поділити на відомий середній член. 7 помножити на 0,3 і поділити на 10,5. Перейдемо на чорновик.
Домножимо на 10 чисельник і знаменник, щоб позбутися десяткових дробів. Це 7 помножити на 3 і поділити на 105. 105 ділиться на 21, а 7 на 3 – це 21. Тобто поділимо на 21. Тут одержимо одиниці, тут одержимо 5. Одержали 1 п'яту або 1 п'ята або 0,2. Z дорівнює 0,2.